Всім доброго здоров'ячка, ви на каналі Авто Артіст, і ми продовжуємо нашу епопею із електронікою. Короче, купив я лампочки і в повороти, і в габарити, і купив я мамку, щоб обжати той провід. Але поки клацав, шукав, як включити обратно світ. Тидиш. Розсипалась моя кнопка. Вона і так поганенько включалась, я психанув, гепнув по ній. Короче, розсипалась. Не працює, тепер непонятно, що там до чого. Вона поняла, що їй щось роблять, і рішила все, що можна, пооткидати, поламати, щоб хоч що- ще щось, щось їй трошки підробили, щоб трошки доробили. Ну, а раз вона так рішила із світом поступити, Бог їй суддя, як то кажуть, будемо купляти кнопку, ну то буде пізніше. Зараз цей мамку цю обіжмем, поставимо, прийде кнопка, провіримо. Ми приступимо поки що, наприклад, до мивочки. Мивочка нам очень нужна. Приступимо до мивочки. А то потім зробимо. Так, обжав, зажав, обтянув ізолентою. Зараз ми його на своє місто ставимо. Так, стало вроді як положено. О, купимо тоді кнопку ту, переключатель провіримо. Ну що, перейдемо туди. Так, і так. Ага, хренушки, да? Акумулятор. Так, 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 дубль два. Чикс. Дивимося. Де воно должно бути? Це воно должно бути, да? Нічого не. Ох ти горе, ти горе. Нічого не. Нічого вообще не работає. Я просто в шоке. Свет не работає. Хоть повороти работають, хоть щось радує. Більш нічого не работає.
Так, зараз просто попробуємо почистити тут контакти, бо колись воно робило. Залить воду, і вона должна побігти. Вже і водичку я приготував. Щас. Так, контакти я позачищав. Зараз попробуємо його. Ну, взагалі-то можна водичку і сюди залити. Ну, тут є щось, якась вода. Якась вода є. Може, її мало, зараз дольємо ще. Так, води я залив. Контакти почистив. О, звук є. А результат? А результату нема. Клас. А ну підскажіть мені, хто знає, що це тут? Ой. Оце десь тут оце зарелюшка ото стоїть. І чого вона клоцає постійно? Що воно таке оце? Задовбало. Бісить. А не робить воно, тому що одломаний ось язичок. Да, конечно. Тобто вона робить, крутиться, але не сосе. Водичку воно не сосе, бо все обломано. Печалька. Коротше, розсохлося воно. І тут розсохлося отпало, і тут ось отпало. Гойки йому. Ну, во всякому случаї, працюють оці всі чебуреки. Це вже хорошо. Все порозсипалось, все порозсихалось, кнопка ця отпала, переключатель, моторчик той розсипався. На сьогодні все. Мене липа сьогодні розчарувала. Не піддається, ні електроніка, нічого не піддається. В общем так.
Липа стоїть намертво поки що. Світу нема, нічого нема. Липа хай стоїть, а ми поїдемо в область з сім'єю, повеземо малу на зуби. Зуби, зуби. Надо їй зробити зуби. Ми поставили брекети ті. Коротше, і кожний там місяць, два місяці їздимо це. Гроємося, віддаємо гроші. Надо поїхати, хай підправлять там, підкрутять. Все як положено. В общем, їдемо в область на зуби. А? Що делаємо? Як їдемо гарно. Плюси, коли в жіночки є права. Хоп, і собі сидиш, відпочиваєш. Коротше, на зуби ми з'їздили благополучно. Приїхали додому, зараз появилось трошки вихідних. Поїду до товариша, поможу йому ще на полях, там в лісах, в усіх ділах. Подивимося, попробуємо щось нове для себе, щось нове. Є вихідні, пробуємо щось нове. Не, не спимо, не валяємося. Пробуємо. Получиться, получиться, не получиться, не получиться. Це ж таке. Зараз собираємося і валим на Корсунь Сіті. Так, благополучно я доїхав, короче, туди-сюди. Встріли, все вроді хорошо. Сказали привезти. Що мені треба привезти, господи? Привезти Roundup Energy. Дві каністри на поле. Наче й об'яснили, де воно. Зараз буду вкидати ці каністри, ось вони тут. І якось їх шукати, де вони там кроплять, я хто його знає. Вже наче й вечірок. Вечоріє до темна б завести, щоб тоді не ганять по, поночі, бо я тут дорог не знаю. Пробуємо. Щось пробуємо.
Ого! Люди добрі, я, звісно, його одвіз той раундап, але я, як всі, ну, як, поло, <laughs> як положено, я заблудився. Я вперся в чуже поле, в кукурузу. Ну, ви бачили. <laughs> Ой, дощі шурували. Добре, що та кукуруза так не, не розкисло поле. Я по тому полі. Херьочив, херьочив, блядь. Ой, боже, боже, хат, люди добрі, хата тепла, це що то з чим-то. Але я най... ну, мені об'яснили, я знайшов. Я людям раундап привіз, люди заправились і все. Так я ж показував, треба одвести ще за дня, а, а по полі їхав уже за поночі. <laughs> Я все все время кружляв, поки достав. Кстати, цей раундап такий важкий зараза, це ужас просто. У нього така плотність дурнувата. Ну, в общем, я довіз, короче, все, слава Богу. Одне я поняв. Надо вертатися додому, доробляти липу, до ума доводить. І вертатися сюди, сюди з липою. Тому що на Фордякі. Фордяка в мене два года. Два года Фордяка в мене вже. Він ще такої тирки не получав за два года ні разу. Він так шурував, він так вигрібав. Мені його так жалко було, але діватися не було куди. Е, кстати, стоїть зимня ця росава. Зимня росава. От така резина. От така. Під гору, по траві, на мокрому вигріб, вискочив. Та. Отака резина.
Але все одно треба зелену липу. Сильно він низький, дуже низький. Чухаєш пузом і прямо аж ауч, ауч. Тьокає в душі. Ні. Фортяку дома оставляємо, беремо липу, уїжджаємо на липі. У липи ще кончились, е, кончилась страховка. Біда. А стоїть вона. У мене зараз таких грошей немає. Якщо вийде, дасть Бог, проскочить з утрічка сто кілометрів без страховки. Буде зашибісь. Ш- Сюди, якщо приїду вже страхов... без страховки, я тут вже страховку зроблю. У мене зараз нема таких грошей, щоб зробити. Може, зарплата прийде, звісно. Ну, це я вряд ли. Ото такі діло. Коротше, їдемо додому. Рішаємо вопроси, беремо липу, вертаємося назад.